Щоб люди просто на них не заходили. Насправді ідеальних людей не існує, це просто факт. Закінчили, goodbye. Бажання любити себе цілком нормальне, і ти від цього не стаєш егоїстом або ж нарцисом. Є така фраза, що занадто, то не здраво, тобто баланс потрібен в усіх сферах вашого життя, починаючи від харчування, вживання алкоголю. І так само і любов до інших або до себе повинна бути у балансі. Сьогодні я вам розповім про 4 речі, які дійсно потрібно зрозуміти, якщо ти хочеш любити, поважати та піклуватися про себе. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В Telegram ти можеш дізнатися про мої індивідуальні уроки з веб-дизайну. Також в мене є другий YouTube канал з веб-дизайну. Там є безкоштовні уроки, якщо тебе цікавить, переходь. І Instagram, Telegram-канал тебе чекають. Переходь, будь ласка. А тепер до відео. Звідки ж насправді оця проблема виникла? Тобто нелюбов до себе, звідки вона прийшла? Чую дзвін, не знаю, де він. Так? Причин дуже багато, просто велика, велика тележка, там.
Тележка.
Велика кількість причин. Або не досить приємні відносини в якомусь колективі, в школі, університеті, не дуже гарні відносини з батьками. Також це може бути причиною, тому що вони вас могли чмарити, обесцінювати і тому подібне. Можливо, ви маєте якісь вади та зациклились просто на цьому, що ви якийсь особливий, та вас не можуть прийняти, що ви не такий, як інші, та не можете нормально себе відчувати в колективі, а можливо, ви просто передивилися оцих крінжових інстасторіз, в яких постійно ви бачите ідеальних людей від А і до Я. Хоч, скоріш за все, це було ваше минуле, але все одно ви відчуваєте зараз оці всі неперероблені думки, непропрацьовані. Ось, непропрацьовані думки, ті, які були раніше, ви зараз відчуваєте на собі. Так все ж таки, що треба робити? Перш за все, вам треба відфільтрувати ваше оточення, коло вашого спілкування. Насправді, саме соціум на вас впливав та зробив вас от такою людиною. Можливо, невпевненою в собі, зачмуреною та все таке інше. І саме зараз вам потрібно відфільтрувати цей соціум, тобто ось цю суспільну думку, яка буде на вас впливати. Якщо це токсичні люди, які можуть вас ганьбити, говорити вам якийсь бруд, негатив, збивати з ніг просто вашу самооцінку, то вам потрібно від них позбавитись, сказати: Аля улю, арівідерчі, дуже був радий поспілкуватися, але все, закінчили. Закінчили, goodbye. Якщо ви не можете цього зробити, наприклад, ця людина постійно коло вас там ходить, з вами живе і тому подібне, ви можете просто відстоювати кожного дня, кожного разу, кожну хвилину свої рамки. Ось ці, щоб люди просто на них не заходили. Можливо, навіть вони будуть постійно намагатись це зробити, але найголовніше – це ваші відчуття в цей момент, коли ви зрозумієте, я не дам себе не поважати, я не буду це слухати. Ти будеш говорити мені, що я дурень, що я така, що я сяка. Добре, окей, ти можеш говорити, я просто зачиню двері, говори собі там, балакай, балакай, скільки хочеш, мені все одно. Друге, що вам потрібно зробити, це мінімізувати критику. Я розумію, що без критики ви не можете виростати, покращувати себе і таке інше. Але наразі, коли ви в цьому періоді трансформації, вам потрібно навчитися абстрагуватися від цієї критики, а по-друге, перестати бути самим для себе найсуворішим критиком. Будь ласка, випишіть для себе ваші сильні сторони та не дуже сильні, тобто слабкі сторони. Якщо це сильні сторони, вам потрібно їх ще більш робити сильними, тобто робити на них увесь акцент. Якщо це слабкі сторони, то або подумайте, чи є у вас стратегія, як саме ви будете їх покращувати, або ж просто відчепіться від себе. Це нормально, якщо ви не ідеальні, якщо ви не вмієте робити все від А до Я ідеально, тому що насправді ідеальних людей не існує, це просто факт. І це потрібно зрозуміти. Третє, що вам треба зробити, це працювати над своїм самовідчуттям. Насправді, саме любов до себе повинна проявлятися в рутині. Грубо кажучи, коли ви думаєте про те, як нормалізувати ваш режим сну, або, наприклад, ваше харчування, або ваше здоров'я покращити, піти, наприклад, на якесь обстеження, або піти на масажі. Все це про любов до себе. Коли ви просто задаєте собі питання, а що я хочу, що мені потрібно, на чому я хочу в своєму житті робити акцент, не що кажуть інші, не що мене змушують робити, а який я бачу свій ідеальний день, яке я своє ідеальне життя бачу. Ось туди бити кожного разу. Тобто прочитала, думати, сьогодні мені потрібно зробити це, тому що я так собі запланувала ідеальний день. І все одно, що там хто хоче. І четверте, це зовнішній вигляд. Я розумію, що в нашому суспільстві багато людей просто обесцінюють цей фактор. Але тут мова йде не про те, що вам потрібно робити кожного дня вечірній мейк. Зрозумійте, або надягати вечірню сукню. Тут про гігієну, Тут про те, щоб просто кайфувати від свого зображення у дзеркалі, щоб ви виглядали так, як вам дійсно подобається. Одягніть чисту, красиву піжаму, а не якусь розтягнуту сорочку. Зробіть класну зачіску зранку. Не тому, що так потрібно, щоб хтось побачив, тому що соромно по-іншому виглядати, а тому що вам просто хочеться виділити оцей час зранку для себе. Саме про це я говорю. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підписуйся на цей новенький YouTube канал, також підписуйся на мій другий YouTube канал з веб-дизайну, якщо тебе це цікавить, і Instagram, Telegram-канал з найкращими людьми у всесвіті. Все ж таки тебе чекає. Зустрінемося на наступному тижні.